15 вересня. Ось вже по забарвленню видно, що дозрів сорт під назвою Ред Фрі. Ранньоосіннього терміну дозрівання. Вже легко він знявся. Бачимо, яке в нього з сонячного боку інтенсивне забарвлення. Розміру великого, велике яблуко, ну, оскільки молодий саджанець. І всього-навсього було три плоди. Ось два мені дісталося. Того такий розмір. Далі будуть, звісно, меншими. Або потрібно буде піднімати агротехніку, щоб їх. Але потенціал великоплідності він має. Красивий сорт. Тут також в цьому колекційному напрямку в Україні є два Ред Фрі, один із яких десь середина серпня або перша декада серпня. Є ось такий Ред Фрі. На початок вересня він дозріває. Ось такий він всередині. Жовтий м'якуш у нього. Хрусткий, дуже соковитий. Хрустке соковите яблуко. Вже стигле. Має легеньку кислинку, приємний солодкий смак. Поєднаний з цією кислинкою. Ну, кислинка така вона, цитринова. Ось такий один із варіантів Ред Фрі, який є в нас в Україні.